Ну от, виїхали, а інші зараз будуть заїжджати. Вон автобус заїжджає 310-й. Вон, бачиш, заїжджає автобус. Ця пані працює на цьому паромі. Щось тягне. Ну, заїжджають машини, тільки щось їх не дуже багато, а ні, трохи є. Отак воно все виглядає. І от звідсіля я їхав у Олесунд. Отак прямо пішов, пішов, пішов. 28 кілометрів до Олесунда. Ну, так воно все працює. От написано Харайд 4 хвилини. Харайд 16:50. Ну це, мабуть, наступний 16:50. Кожні 20 хвилин, чи 15 хвилин, чи 20 хвилин. Ось так. Ось на цьому паромі ми ловимо рибу. Ну все, роблю паузу.